Друзі, вітаю! Доброго дня! Сьогодні середа, передбазарний день. Знаходжуся я на авторинку. Я тільки що був на ямі ще з цим румстером, бо я мав зробити огляд на ямі, я зробив коротке відео, там мене навіть зняв знайомий, на, попросив на TikTok. Все там класно. Зараз ви подивитесь огляд на ямі. І пояснення причини, там є трошки масло на піддоні, звідки воно підтікання, треба одну прокладку поміняти. Далі. Да, дивився в мене її клієнт, і ні одного рижика не знайшли. Значить, на цьому, на румстері, як я й казав, підкраси все підтвердилося. На ямі все чітко, там навіть труба немає сажі. Далі е- супорта задні як нові, по кругу, значить, поміняні недавно десь, бо це такий пробіг сто сорок тисяч, передні тормозні диски і задні, і колодки. Десь приїхали по пару тисяч. Резина літня як нова, на титанах. Значить, машинка класна, ні одного рижика, кроме трьох підкрасів. Переднє і заднє крило по лівій стороні підкрашено. Були десь там царапини сильні чи м'ятини, є чуть-чуть шпакля там на дві п'яті ладоні, як то кажуть. І так само понизу е, ляди чуть-чуть теж на дві ладоні є трошечки шпакля там, вона б'ється п'ятсот-сімсот. Там в одному місці десь є тисячу, значить тисячу мікрон це один міліметр шпакльовки, щоб ви розуміли. Ми, якщо робимо, вже стараємось так, женемо до того, хто витягує м'ятини, щоб під ноль витягнув, що можна, тоді буде шпаклі там триста-п'ятсот. Якщо не витягувати навіть царапину чи м'ятинку не сильно глибоко, буде тисяча чи півтора. Це нічого страшного. Ці підкраси в цьому румстері робилися в Європі вже давно. Значить, клієнт цю машину е, там щось думав, думав. Я кажу, ладно, все. Знайди собі другу машину, та й там я нічого не обіжаюся. Е, тільки за підкрасів, а так, ну, друзі, по-перше, це я буду вам так говорити, ніхто, я не буду вам, навіть якщо я буду займатися підбором, я думаю, кому треба своїх клієнтів, я можу підібрати машину. Я не буду вам показувати от, от, сюсюкатися тих царапинок мелких, бо поки ви поїздите зиму до весни, то їх може бути ще більше. Знаєш, хто як їздить. Так само, якщо на машині, яка стоїть п'ять-шість тисяч, чи навіть до десяти, є два-чотири підкраса, і там є якась мінімальна шпакльовка, бо підкрашують рідко за царапин, що не мусово його вирівняти чимось. Тобто, для мене це дурниця, я це буду людям пояснювати, бо другі герої, які ходять з тисячу машин, вибирають одну в тиждень, і вони розказують, що є проблема підкраси. Ну, для мене це взагалі маразм рідкісний, якого вчать люди других. Значить, отак.
Хто хоче цього румстерка, він в продажі. Поки не готовий, так як я говорив, п'ять з половиною. Якщо я зроблю хімчистку, поліровку і там оберу цей потік масла, це нічого проблемного, буде дорожча ціна. Плюс обслуговування це буде до ціни. Значить, працюємо. І сьогодні чекайте огляд. Зроблю, просили мене бензинові паркетники. Зараз пройдусь, подивлюсь, зроблю огляд бензинових паркетників і, можливо, ще якісь цікаві моделі. Значить, на зв'язку, друзі. Кого цікавить, буде в продажі, якщо швидко не продасться. Офіційно Hyundai Elantra, дванадцятий рік в седані, один і шість двигуну на гідротрансформаторі, сто три пробіга. Вона на хімчистці поліровці. Кого цікавить, по таких конкретних питаннях ви мені дзвоніть або пишіть Viber, Telegram чи WhatsApp. На зв'язку, друзі, гарного дня. Пока. Значить, заходимо ми на яму і покажу вам цього румстерка знизу. Дивіться, глушитель можна їсти як ложка чиста, не то що сажі нема, навіть ржавчини. Все в порядочку. Кстати, тут фуркопчик нульовий лежить в багажнику. Резина, дивіться, яка гума гарна. Значить, супорта. Як нові, це теж говорить, що машина все-таки небагато їздила. Е, значить, балка, пружини в ідеальному стані. Ну, труба ржава, це само собою. Далі. По порогах взагалі питань немає. Защитки, які, дивіться, все. Це е, перше відео, просто рілс на е, Тіктоці зайдете, АВТО СТВОЛ глянете. Ми заходили, я перший раз на яму з Женєю приїхав, я не був на на ямі, я вчора не встиг. І значить, що ми тут знайшли? Все тут в порядку, гарно. З порогами, зі всім. Підвіска теж в нормальному стані. Ні одного рижика не знайшов Женя на цьому, на румстері. Ну, видно, що машина дійсно сто сорок пробігу. Дивіться, навіть на полуосях хліба є. Далі ми знайшли такий нежданчик. Коротше, масло десь фігачить. Або з прокладки піддон, або піддон в маслі. Або десь так. Значить, зараз я візьму зверху моторчик сухенький. Ага, цю візьму я, підсвічу і покажу. І ми вже знайшли, в чому причина. Значить, є в них такий, оця пластмасова штука на масло, бачите, і з неї фігачить. І воно йде так вниз, розходиться. Це треба там прокладку поміняти. Далі мотор сухенький, все там файно. З цієї пластмасової штуки. І воно от розходиться. Значить, якщо світити отак.
Зверху від цієї пластмаси йде по піддоні. Ну, ми знайшли причину далі. Далі все нормально. Тут чуть-чуть є запотівання. Нічого страшного, коробочка суха. Зверху мотор і далі сухий. Дивіться, ком... стан компресора, навіть не окислений. Ось таке авто. Значить, я вам все показав в загальному. Значить, друзі, це доказ, що я говорю правду. Перевірили машину. Нема ні одного рижика, підкраси, які я показував в огляді. Значить, працюємо, дзвоніть, треба вам підбір. Будемо вам підбирати машину, дивитися, перевіряти, якщо треба. На зв'язку, всім гарного дня. Завтра ринок, хтось буде, заходьте. Кава, чай. На зв'язку.